Що, друзі, ось і наближається наша очікувана Ліга Чемпіонів. Як завжди, часу у мене дуже мало, на жаль, ну що поробиш, вирішуєш побутові проблеми і всі інші, тому хочеться поговорити про матч, але, як ви бачите, я до нього підходжу де, дещо в такому стані, напевно, непідготовленому, тому що не буду вам показувати статистику, не буду вам показувати там е, різні цифри, е, просто хочу з вами поговорити про завтрашній матч, можливо, там в двох словах іще згадати матч номер один. Я знаю, що ви все-таки абсолютна більшість із вас, із тих, хто продивиться це відео, я маю на увазі звичайних фанатів, вболівальників футболу, не тих, хто любить Бундеслігу, не тих, хто любить Боруссію Dortmund. Більшість продивляться саме матч, який називається Бенфіка Реал Мадрид, і на то є багато причин. Я вам хочу сказати навіть відверто, я сам просто дуже сильно хочу побачити цей футбол, але дякую мудакам із УЄФА, які зробили такий класний графік, тому що і Боруссія, і Бенфіка з мадридським Реалом будуть завтра грати сімнадцятого лютого в один той самий час. Так що доводиться вибирати, але я вибираю все-таки улюблену команду. На жаль, на жаль, на жаль. Що поробиш? І так, давайте перейдемо вже безпосередньо до Боруссія Аталанта. Я хочу сказати, що от є величезні плюси із цього протистояння, і є величезні мінуси. І, на мій погляд, вони все-таки один одного дещо, так, знаєте, врівноважують. Тому що а, на перший погляд Аталанта не видається таким уж непрохідним там суперником, складним. Це все-таки не Реал Мадрид. Це все-таки, на мій погляд, навіть не Бенфіка. Ну, тут трошки окремо я згадаю про Бенфіку. І чому я так вважаю, я вам поясню. Просто... Е- Аталанта навіть зараз займає шосте місце у себе в чемпіонаті. І ви можете резонно заявити мені, що ну, місце в чемпіонаті взагалі ні про що не говорить. Частково так, частково ні. Знову ж таки, це говорить про що? Про те, в якій формі, в принципі, плюс-мінус перебуває команда будь-яка. І це не говорить водночас, тому що Ліга Чемпіонів – це зовсім інший турнір. А як ви вже могли помітити, виступи в чемпіонатах, наприклад, да, не сильно, не завжди корелюються із виступами в Єврокубках, тому що ну, команда, яка може феноменально виносити всіх в чемпіонаті, потім так само феноменально вилітати е, в Лізі Чемпіонів. Привіт Антоніо Конте, який всіх виносить в себе там то в серії А, то в, в А П Л, з однією, з другою командою, але в результаті просто ніяк не показує нічого е, в Єврокубках. Ну, але ми бачимо, що вони, не можна сказати, що дві протилежності. Хоча, знаєте, Боруссія в останній час демонструє в Бундеслізі дуже стабільні результати. Ну, на хвилиночку, команда то шостий раз виграла і виграла ще як, дуже впевнено. Я знову ж таки думав, що будуть якісь там певні проблеми із Майнцем, але не дивлячись на всі мої е, страхи внутрішні, жодних проблем не відбулося.
Команда більш ніж впевнено, в принципі, продемонструвала гру, вона майже нічого не давала створювати Майнцу, вона могла забити набагато більше, ніж е, забила. Тобто рахунок чотири нуль – це ще дуже такий рахунок, я вам скажу, для Майнца класний насправді, тому що мало би залітати, напевно, так і голи три. Є така, знаєте, невеличка нереалізація, я б сказав. Але це все таке. Мене просто інше дивує, як команда Ніко Ковача, грамотно граючи в обороні, не демонструючи якогось певного тотального футболу, настільки може домінувати в матчі, як в обороні, так і в атаці. І що вкотре доводить, що ти не повинен контролювати там вісімдесят відсотків часу, аби домінувати над суперником. Я вам хочу нагадати, що я не є прихильником е, футболу в контроль м'яча. Мені здається, ну знову ж таки, це не мій такий індивідуальний футбольний погляд. Ну от відсотків шістдесят, п'ятдесят п'ять шістдесят контролю м'яча при досить інтенсивній вертикалізації самих, самої побудови атаки, ну, ідеально. Ну, знову ж таки, це на мій погляд, хтось може не погодитись. І от вони в таких формах підходять, підходить Аталанта, яка займає зараз шосту позицію, підходить Боруссія, яка зараз займає другу позицію, притом там має, по-моєму, відрив від найближчого переслідувача Хофенхайма в шість очок, тобто дуже і дуже солідно. І все одно я вважаю, що вони приблизно мають шанси п'ятдесят на п'ятдесят, хоча б, дивіться, от е, які є причини. Знову ж, Ніко Ковач давав прес-конференцію. Що він говорив на прес-конференції? Про те, скільки захисників повилітало. Їх вилетіло чотири. Чотири центральних захисники відсутні в Борусі. Ніклас Зюле. М'язові проблеми не на відомий час вилетів. Ніко Шлоттербек. М'язові проблеми він вилетів. Незрозуміло наскільки, але судячи по а, словам Шло, цього Шлоттербека, по словам Ніко Ковача, ненадовго, тому що він сказав, що е, вони його не випустять, бо вони його хочуть поберегти. Можливо, так, можливо, ні. Можливо, це така хитра уловка, аби збити суперника з пантелику, і це теж буде виправдано, бо суперник е, буде будувати свій футбол, будувати свою тактику, якраз виходячи із того, чи може там, наприклад, Шлоттербек закидати якісь дальні передачі, на кого влаштовувати основний тиск і так далі. Ну, але я думаю, що все-таки якісь певні проблеми є. Вийде Шлоттербек завтра чи ні, ми побачимо завтра. А я ще хочу сказати, що вже декілька тижнів травмований Філіппо Мене, і так само разом із ним травмований Емре Джан. Так що ми бачимо, що чотири захисники центральних таки дійсно сидять на травмах. Ніко Ковач згадував іще про те, чи може грати Юліан Рюерсон в центральній зоні. Він сказав, що ми подивимося, ми подивимося на те взагалі, по якій там схемі, яку тактику ми будемо обирати, тому що не обов'язково грати в тих же самих три центральних захисники.
ви можете по-іншому зовсім підходити до гри. Це я вам говорю не свої слова, це я вам говорю зараз майже цитату Ніко Ковача. Як мінімум, передаю його думки. Він, знову ж таки, хвалив того ж самого Юліана Рюерсона, він хвалив і Аталанту. Е, і ще один такий, знаєте, камінь в город Борусії. Боруссія, як і всі інші німецькі команди, як і інші німецькі клуби, погано грають із італійцями, так що, знову ж таки, будуть непереливки. Востаннє, до речі, Боруссія грала із Аталантою в, зараз вам скажу, це було при Петері Штьогеру в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді, нагадаю, Боруссія перший матч виграла з рахунком три два, а другий вони, я точно пам'ятаю, зіграли один один. І героєм того протистояння був Міші Батшуї. І Боруссія, між іншим, тоді грала дуже і дуже погано насправді, прям катастрофічно погано. Прекрасно пам'ятаю цей матч. Як перший, так і другий. Аталанті це не допомогло. Можливо, не допоможе і в завтрашньому матчі, як і в цьому протистоянні. Дуже хочеться, аби Dortmund пройшов в одну восьму, тому що це все-таки чималі фінанси. Тим більше, коли мова йде про такий клуб, як Dortmund, знаєте, це ж не команда А П Л, яка там дуже-дуже багато має грошей від якихось телетрансляцій. Ні, це команда, яка сама на себе заробляє, так що без чудового виступу в Єврокубках все-таки тут ніяк. Е, одразу хочу сказати, що фаворитом букмекери, я спеціально подивився, фаворитом букмекери вважають Боруссію, як це не дивно. Я би все-таки таку перевагу їм не надавав. Е, у Аталанти там, ну, відсотків на тридцять, напевно. Хоча, знаєте, я зараз уточню. Скажу вам точно. Е, два чотирнадцять перемога Dortmund і три сорок вісім, ну ви знаєте, солідно. І три сорок вісім на Аталанту. Нагадую, ви можете говорити, о ні, це ні про що не говорить. Букмекери люди не дурні, і вони все-таки щось та розуміються в спорті. Це я постійно вам повторюю, щоб потім ніхто мені не писав в коментарях, чому я згадую котирування букмекерів. Це, знаєте, це можна говорити про шанси, які вам дають розумні люди. Про те, як вони заробляють, це вже інше питання, я про це навіть говорити не хочу, то окрема тема. От. Так що, не знаю, я не погоджуюся з букмекерами, ви можете сказати, хто ти такий і як ти володієш інформацією, як володіють вони. І ви будете праві. Але це такі мої внутрішні відчуття. Плюс, знову ж таки, статистика ігор з італійськими командами. Я вам приведу навіть два останніх матчі Dortmund, це чотири чотири із Ювентусом проти італійських, італійських команд, мається на увазі, да? І нуль два з Інтером, при тому всьому, що Боруссія грала не гірше Інтера. І у них було до того, як Інтер відкрив рахунок, як Дімарко забив із штрафного, у них було два стовідсоткових моменти, які запоров Серу Гірасі і Карім Адеємі, так що Dortmund мав у тому матчі вести два нуль. В результаті він цього не зробив, пропустив. Ну, класика футбольна, просто кричуща. Але знову ж таки, Боруссія, то що зробила? Боруссія не перемогла. І це така чергова копієчка, чергова Ну, нехай буде копієчка, нехай буде чергова копієчка в копілку того, наскільки погано грають німці з італійцями. Розумієте, да, про що я? Тому, ні, я все-таки кажу п'ятдесят на п'ятдесят, я сподіваюся, що Dortmund виграє. Е, власне, це все, що я хотів сказати. Я не бачив просто, розумієте, я не бачив жодного матчу Аталанти. От жодного. Після того, як пішов Гасперіні, я уявлення зеленого не маю, що вони там грають, в який футбол. Ну, я думаю, в якусь класичну Італію. Е, бачив, що їм малюють схему, ну, десь в Твіттері бачив, що їм малюють схему очікувану три чотири два один, в принципі, таку саму, як і Dortmund, так що, ну, три захисники центральних для Італії – це така собі класика. На цьому все. На цьому все по цьому матчу. Два слова тільки хочу сказати про Бенфіку Реал Мадрид. Я вірю в Бенфіку. Я в цьому протистоянні, я навіть навіть в якомусь відео згадував, що я все-таки фаворитом вважаю Бенфіку, тому що, ну, по-перше, Реал Мадрид знаходиться не в тому ігровому тонусі, не в тому стані, не дивлячись на оці перемоги в чемпіонаті, бо, знову ж, чемпіонат – це не показник. По-друге, вони змінили тренера, вигнали Хабі Алонсо, пригнали там Аль... Постійно я не можу нормально вимовити його прізвище. Арбелоа, да? Арбелоа, здається. Виграли, виграли, вигнали Алонсо, поставили нового тренера. І як це часто буває, знаєте, при новому тренері команда отримує певний психологічний імпульс, і на цьому імпульсі вона несеться. І рано чи пізно цей імпульс закінчується. І по моїм внутрішнім відчуттям цей імпульс от якраз і почне закінчуватися на матчі з Бенфікою, і це стане початком кінця цього нового тренера і його кар'єрі в мадридському Реалі, який, напевно, запам'ятається тим, наскільки він вилизує зад просто Вінісіусу в кожному своєму післяматчевому чи перед матчевому інтерв'ю, прес-конференції, верніше, він постійно розказує, як йому пощастило просто, просто пощастило, що він, значить, має можливість тренувати Вінісіуса, має можливість спостерігати, як грає Вінісіус, ну і так далі. Це ненормально. Це просто капець як ненормально. Був у них класний тренер, а вони його взяли і вигнали. Отака от комедія, така от оказія, але, але е, Бенфіка не така проста, це раз. Наших хлопців я відкидаю окремо, хоча Трубін, не дивлячись на той забитий гол, Трубін як голкіпер молодець, я пам'ятаю його сейви в матчі проти Інтера, коли він і став, власне, знаменитістю. По Судакову не знаю нічого, ну є у Бенфіки один гігантський головний козир, його звати Жозе Моурінью. І саме через Жозе Моурінью, і саме через Бенфіку я буду вболівати якраз за орлів в матчі проти мадридського Реалу, якого я, скажу вам чесно, недолюблюю трошки. Не трошки. Добре недолюблюю.
Просто Жозе Моуріньо – це такий битий боєць, це раз. По-друге, хто би що не казав, мені здається, дуже рано списувати Жозе Моуріньо із рахунків. Він, ну, він не є використаним матеріалом. Просто в якісь певні моменти йому не щастило з клубом. Так, він непростий характер має, він може не вживатися там з багатьма. Але повірте мені, він крутий, він топ-спеціаліст. І він стільки пройшов цих е- плей-офф Ліги Чемпіонів, стільки за цих двадцять два роки, ви навіть не уявляєте. Ну, цікаво було б порахувати стількома клубами, стількома командами. Так що, повірте мені, головний козир – це Жозе Моуріньо. Це перший, який е, каже про те, чому Бенфіка повинна вийти переможцем у цій парі. А другий – це не найкраща форма мадридського Реала. І якщо ви з цим не згодні, ви можете про це написати в коментарях. Ну, все, по іншим матчам вибачайте. По Галатасараю там знаю мало, по... Е, хто там іще там, Монако? Ні, не Монако. Монако ж вилетів. Ювентус, здається, завтра грає. Ну, я можу помилятися. Коротше кажучи, цікавих пари дві. Дякую нехорошим людям із УЄФА, які поставили цих два матчі в один час. Я не матиму змоги їх подивитися, хоча дуже хочу побачити Бенфіка Реал Мадрид. Я сподіваюся, що пройдуть Бенфіка і пройде Боруссія Dortmund. Але, напевно, якби, знаєте, якби Dortmund вийшов все-таки в одну восьму, я хотів би бачити їхню гру проти мадридського Реала. А так, чесно кажучи, я побоювався б Бенфіку. Ну, це, це, знаєте, це називається ділити шкуру і ще не вбитого ведмедя. Народ, Ліга Чемпіонів вже завтра. Ми за нею всі дуже скучили. Включайте, не забувайте підписуватись на мій канал, пишіть коментарі, згодні чи не згодні. Бенфіка топ, Моуріньо топ, Реал Мадрид не топ. Гарної ночі, па-па.